Ще один автомобіль незабаром поїде із Пирогівців на фронт. Пригнати машину з-за кордону та доукомплектувати її допомогли волонтери Поділля. Вони і відправлять її на передову цієї п'ятниці.
Доукомплектовуємо ключами, буксировочним тросом, тут є вогнегасник, компресом, все, що військовим потрібно буде в дорозі. Військовому нічого не треба вже робити, вони зразу можуть виконувати бойові завдання і не переживати, що автомобіль підведе.
Зараз найбільш потрібні це автомобілі, які повноприводні, компактні, дизельні, які зможуть довести в будь-яку точку ведення операцій і при будь-якій погоді.
А коштами цю справу підтримала родина дисидента Кузьми Матвіюка.
Матвіюк Іван та Жулі Матвіюк, вони живуть в Ірландії. Вони мали можливість закупляти ці автомобілі там, адже вже навіть польський ринок вже закінчується з пікапами і з, і з такими повнопривідними машинами, бо волонтери їх дійсно закупляють. В них була можливість купити цей автомобіль. Ми організували наш волонтерський центр, що вони нам сюди доставлять. Це для аеророзвідки, тому це не пікап, тому ми купили, щоб воно було максимально схоже до цивільної машини.
Мій синок з жінкою, вони обоє працюють, працюють, але вони в Ірландії. Це я дуже поважаю, що погодилася моя невістка, що вони живуть на її зарплату, а зарплата сина йде тільки на автомобілі.
Волонтерський центр у Пирогівцях запрацював рівно рік тому. Його відкрили на території Свято-Параскевського храму, який влітку дві тисячі двадцять другого року перейшов до Православної церкви України. Мешканці громади готують сухі борщі, енергетичні батончики, лікувальні чайові набори. У холодну пору року виготовили більше восьмисот окопних свічок.
Матеріали тут звідси ми брали всі. Поначалу самі збирали, по магазинах, по кафе ці баночки, з горошку, з, ну, знаєте, з консервів. І робили.
Нині волонтери продовжують плести маскувальні полотна. Від початку повномасштабної війни вони виготовили більше півтори тисячі метрів квадратних сіток. Працюють і надалі із непохитною вірою у перемогу.
Ми робимо з молитвою, щирим серцем і пам'ятаємо в голові, що чужих дітей не буває. І кожна, якщо ми хоч одну людину спасли нашою сіткою, ми маємо це, ну як вам, за велику подяку від небес.
Ірина Муляр, Роман Судаков. Новини міста.